Добрий день, шановні вступники, батьки та всі, хто приєднався сьогодні до нас. Вітаємо у нашому улюбленому, неперевершеному Національному технічному університеті України, Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського. Напевно, немає жодного закладу, який би не зазначав свою унікальність, і ми не є виключенням. КПІ – це місце можливостей з безмежним потенціалом та прагненням до постійного розвитку та вдосконалення. В наш час постійних змін, пандемії, а наразі війни, головним під час вступної кампанії залишається налагодження комунікації, ґрунтовного та чіткого інформування, професійного консультування з питань вступу та особливостей спеціальності та освітніх програм. З цією метою КПІ побудована інформаційна платформа, яка складається з системної роботи факультетів, інститутів і університету в цілому за рахунок проведення різноманітних заходів за допомогою інструментів, які дозволяють нам презентувати навчальний процес та відкрити можливості працевлаштування. Невід'ємною складовою вступної кампанії є налагодження зворотнього зв'язку, яка працює через розгалужену систему чатів, ботів, каналів Telegram. Необхідна для відбудови країни висококваліфіковані фахівці. Робимо все можливе, щоб університет продовжував працювати та розвиватися. Запрошуємо і вас долучитися до нашої великої родини і разом спільними зусиллями відроджувати нашу рідну Україну.